Для в'язання павутинки вам знадобляться спиці шість міліметрів, чотири міліметри, сорок сантиметрів. Далі голочка для закриття лицевої гладі, маркери і пряжа. В мене кід на шовку, і ще я додала собі сюди в моточок люрекс. Отже, по розрахунках в цій моделі ми не вив'язуємо росток. дев'яносто дві петлі треба буде набрати, плюс одна для з'єднання в коло. Далі звичайні розрахунки, цю кількість віднімаємо петлі реглану. Я зробила по дві петлі на кожен реглан. Далі ділимо кількість на три частини. Перед двадцять вісім, спинка двадцять вісім і рукава розділяємо на два по чотирнадцять петель. Чому я не роблю росток в цій моделі? Вона, як ви бачили на фото і відео, ця павутинка, вона дуже легка, вона дуже вільна. В цій моделі не утворюється ось така складка попереду, тому, в принципі, тут можна росток не вив'язувати. Якщо ви, звісно, цього хочете, то можете це зробити самостійно по минулих майстер-класах. На спиці, на дві спиці номер чотири набираємо звичайним способом дев'яносто три, три петлі. Виймаємо спицю. Далі дивимося уважно, щоб петлі не перекрутилися. Так, рівненько. З'єднуємо в'язання в коло і розгортаємо в'язання. Далі в'яжемо на спицях номер чотири міліметри два рядочки, просто лицевими, лицевими петлями. Оцю петлю потім можна буде підтягнути. Тепер вішаємо маркери, відраховуємо петлі. Я завжди починаю новий рядочок, ну мені так зручно, я так звикла, з серединки спинки. двадцять вісім петель спинка та перед, тож я відраховую чотирнадцять петель і вішаю маркер.
Я його вішаю на лінію реглану, так, за дві петлі. Мені так зручно, якщо вам зручніше по боках лінії реглану, то робіть, як вам зручно. Далі йде рукавчик. І, звісно, маркер початку ряду. Беру інший колір, щоб так було зручніше. Його вішаю трошки згодом. Переходжу на спиці шість міліметрів і одразу починаю вив'язувати реглан. Дівчата, що важливо, звичайний набірний ряд і лицьова гладь не створюють еластичного краю. Тому, якщо ви бажаєте зменшити трошки горловинку, будьте уважні, тому що може не пройти голова. дев'яносто дві петлі це вже перевірено, і голова добре проходить, звичайний розмір і навіть трошки більше. Тому сміливо можете набирати таку кількість петель і далі розмір вже регулювати по лінії реглану. Тобто, якщо хочете менший розмір, робите лінію реглану коротшу, якщо більший розмір, такий більш оверсайз павутинку, то лінію реглану можна робити просто довшою. І ще не забувайте, можна додавати в підрізи під петлі, тому там уже будете вирішувати. Отже, переходимо на спиці номер шість. Також вив'язуються лицьові петлі, вся павутинка в'яжеться лицьовими. Додаю петлі просто звичайним накидом. Ось так. По боках лінії реглану будуть такі гарні декоративні дірочки. Якщо ви не хочете, щоб у вас були такі дірочки, то можна зробити додавання або з протяжки, або є ще відео, я залишу посилання під цим відео на різні способи вив'язування, додавання в петлі реглану. Отже, в мене накид і рукавчик лицьовій петлі. Накид, дві петлі реглану, накид і далі в'яжемо. Додавання в реглан робимо через ряд, тобто третій ряд від початку, далі там п'ятий, сьомий і так далі.
Далі четвертий ряд, одягаю вже маркер початку ряду і далі в'яжемо лицьовими. Накиди пров'язуємо просто лицьовою. Лінія реглану дві петлі і накид лицьовою. І так в'яжемо на ту висоту лінії реглана, яка вам потрібна. За що люблю в'язати зверху вниз, можна завжди перезняти на більші спиці, там сто двадцять або сто сантиметрів, поміряти, приміряти. Не забувайте, що кід мохер після прання ще трошки вниз потягнеться. Я пров'язала вісімнадцять додавань з одного боку реглану і з іншого. Ось так такі виходять. Бачите, ажурний, ажурний реглан. Далі я роблю дев'ятнадцяте додавання, але без накидів, а з протяжки. Лінія реглану, дві петлі, піднімаю протяжку, одягаю на ліву спицю і пров'язую лицьовою схрещеною. Далі дві лицьові, протяжка. Тепер за задню стіночку пров'язую лицьовою схрещеною. Далі так само додаю, додаю петлі в реглан з протяжок. І наступний ряд в'яжемо вже без додавань. Після того, як ви пров'язали ще один ряд з додаванням петель в реглан, але вже без дірочок, і ще один ряд без додавання, будемо відокремлювати рукавчики і з'єднувати в коло тіло светрика. Я вже від маркера почала пров'язувати ряд.
В тіло светрика я додаю лінії реглану. Тепер вам знадобиться голочка, ниточка, і перезнімаєте петлі рукава на додаткову нитку. Тепер в підріз додаємо ще три петлі. Якщо вам не вистачає ширини светрика, ви можете додати сюди більше петель, то як вам вже буде по вашому розміру зручно. Далі ниточку трошки підтягуємо і в'яжемо до наступного рукавчика, просто лицьовими петлями. Петлі реглану додаю в тіло светрика, рукавчик перезнімаю на додаткову ниточку. Додаю три петлі, підтягуємо ниточку і не забувайте перерахувати петлі спинки переду, вони мають бути однакові, так як і рукавчики. Теж має бути однакова кількість петель. Далі в'яжемо по колу.
Наші додаткові петлі я пров'язую за передню стіночку. Один, два. І тут в мене завжди виходить ось така довга ниточка, як би я не підтягувала, тому я роблю ще одну петлю і пров'язую, так наче схрещеною, за передню стіночку. І далі продовжую в'язати. На другому підрізі робимо так само і продовжуємо в'язати на довжину, яка вам потрібна для вашого светрика. Ось такий виходить светрик, потовщений край. Він не еластичний, не розтягується, але при цьому він не загортається, не буде такий у вас рулик. В принципі, якщо е, светрик у вас оверсайз, то такий спосіб закриття петель також підходить. Тіло светрика я пров'язала п'ятдесят вісім рядів. Довжина рукава я пров'язала сімдесят чотири ряди. І будемо зараз закривати край. Ось наші петлі. Я піднімаю протяжку петлі, яка нижче знаходиться, одягаю її на ліву спицю, пров'язую лицьовою і закриваю як звичайним способом. І так само петля нижче, я її піднімаю, дві разом пров'язую лицьовою і попередню накидаю зверху. Виходить ось такий у вас рядочок, не еластичний, але і не закручується. Так буде виглядати.
Ви можете обрати закриття петель або таким способом, або звичайним способом, або голочкою. Ось так можна закрити, і у вас буде більш такий еластичний край. Посилання на відео ви знайдете під цим відео. Як закривати голочкою лицьові петлі на кід-мохері. Формуємо рукавчик. Перезнімаємо петлі на спицю того ж розміру, яким ми в'язали тіло светрика. Ниточку можна виймати. І я одразу починаю в'язати рукавчик просто лицьовими петлями. Вдягаю маркер. Тут у мене і початок ряду, і відлік рядочків. Продовжую так в'язати по колу до підріза. Так, петлі підрізу починаються ось тут в мене. Тут чотири петлі. Для того, щоб не було дірочок, я підніму ще до підріза дві петлі. Ось у нас йде ряд регланної лінії. Я візьму петлю лицьову тут одну і ще одну ось тут. Далі з підрізу набираю чотири петлі, І з іншого боку так само підніму дві петлі. Нехай це буде ця петля і ще одна ось тут. Все, я набрала достатню кількість петель для рукавчика. Тут можна буде підтягнути, потім ниточку цю зафіксувати. І далі лицьовими петлями вив'язую довжину, яка мені потрібна, яку мені хочеться. Закриваю потовщеним рядом і все, светрик готовий до В Т О.